Коли прийдуть важкі години, здається, тяжко понад сил, душа у радості не лине, здається, віра вже без крил. Усе чуже, усе нерідне, природа вся така сумна. Життя переглядаєш пильно, де міг пробратись сатана? Побив і покинув край дороги, сама бо близько підійшла. Господньої ж перестороги знов значення не придала. Де, може, гріх пустив свій корінь, все думаєш у час такий. Вся праведність, як брудний одяг, та де ж ту праведність знайти? Вона повинна народитись, а роди з болями завжди. Навчити тіло підкоритись лиш духові вже маєш ти. А тіло лиш земне, у болях. Болить, то й томиться воно. Перемагай, все дух говорить. Ти хочеш бути як Христос? Ні, не дари духовні мати, щоб чуда, як Христос творить, або щоб мертвих воскрешати, чи повертати зір сліпим. Але Христів характер мати, покірливість, любов та мир, гноту, що гасне, не вгашати, від вітру тільки лиш прикрить. Вся наша праведність у Бозі. Лиш Він один її дає, народжується у дорозі, яка одна у небо є. Як від Христа ти народився, Його характер набувай, на всі діла Його дивися, Його дорогу обирай. І у стражданнях всіх і болях Він Отці не знемагав. Я є в Отці, і Він зі мною, завжди у труднощах, казав. Лиш на хресті чому залишив, віддавши біль Отцю свою, сказав він, голову схиливши, тобі я душу віддаю. І перед смертю він молився: я хочу, Отче, щоб вони були одним лиш у мені всі, як я, мій Отче, у тобі. Якщо від Бога народився, у ньому лиш перебувай. Під тягарем ти не хилися, завжди його ти твердо знай.